Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про деревій звичайний, який в народі ще називають деревій тисячолистий або кровавник. Деревій росте по всій території України. Росте на галявинах, узліссях, вздовж доріг, садках, луках, на полях. Деревій – це багаторічна волосисто опушена рослина висотою від 20 до 60 см. Має прямостояче стебло, вкрите почерговими листочками. Листки двоперисто розсічені. Рослина утворює досить потужне кореневище. Завдяки кореневищу рослину відносять до групи рослин, які утворюють так звані відьмині кільця. Кореневища деревію радіально відходять від материнської рослини і на відстані приблизно 15-20 см з них виростають нові рослини деревію. Після того, як материнська рослина в центрі відмирає, утворюються так звані відьмині кільця. Латинська назва деревію походить від імені міфічного героя Ахілла, який нібито першим використав деревій для лікування. Видова назва міллефоліум утворена від грецьких слів «мілле» – тисяча і фоліум – листок. Українську назву деревій пов'язують з наявністю у рослині дубильних речовин. З другої половини травня по вересень, іноді по жовтень, деревій цвіте. Квіти зібрані у дрібні до півсантиметра кошики, які в свою чергу утворюють суцвіття щитки. Пелюстки обгортки зовнішньої, зазвичай їх 5, на колір переважно білі, хоча іноді зустрічаються рослини деревію із фіолетовими або рожевими пелюстками кошика. Деревій – це рослина-медонос і лікарська рослина. Як лікарська рослина він відомий ще з глибокої давнини. До складу деревію входять ефірні олії, таніни, фітонциди, аспарагін, вітаміни К і С, гіркі та дубильні речовини та багато інших речовин. Тому його використовують як в науковій, так і в народній медицині. Вважається, що деревій сприяє правильному обміну речовин, поліпшує травлення та спиняє кровотечу. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли далеко від дому отримали рану, знайдіть Листочки деревію, добре розімніть їх пальцями і прикладіть до рани. За 5 днів рана повинна зажити без нагноєння, тому в народі деревій і називають кровавником. Деревій використовують також в парфумерії. Відвар деревію є добрим засобом для боротьби із шкідниками сільськогосподарських рослин, а саме трипсами, попелицями, павутинним кліщиком та щитівками. Деревій також гарна кормова добавка в раціоні тварин. До цвітіння і в сіні добре поїдається тваринами. Чому до цвітіння? Тому що квіти деревію хоча і ароматні, але гіркі через високий вміст дубильних речовин. Молоді подрібнені листочки деревію, змішані з подрібненим ячменем і подрібненими кількома зернами гіркого перцю, це чудова вітамінна добавка при вирощуванні молодняка птиці, особливо для індиченят. Препарати з деревію протипоказані вагітним. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.